Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чи ви не знаєте, що Писання про Іллю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля? Господи, пророків твоїх убили і жертовники твої зруйнували. Лишився тільки я один, і шукають душі моєї. І що йому відповідає Слово Боже? Зоставив я собі 7000 чоловік, що перед Ваалом не гнули коліна, так і нинішнього часу є останок за вибором ласки, коли ж за ласкою, то не з діл, інакше ласка не була б ласкою. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув, вибрані ж осягнули, а решта затверділи, як написано, Бог дав їм по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили, і вуха, щоб не чули. А Давид каже, нехай їх стіл сильцем їм буде, пасткою їм на падіння та на відплату, нехай їх очі потемніють, щоб не бачили, хребет їх хай зігнеться назавжди. Отож питаю, хіба вони спіткнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні. Але падіння їх стало для поган спасінням, щоб викликати їхню заздрість. Коли ж їхнє падіння багатство для світу, і коли їхній занепад для поган багатство, оскільки більше повнота їх. Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну, споруджено, бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби предложення. Він зветься святе. За другою завісою був намет, званий святеї святих, за золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом, у ньому був золотий посуд з манною, розцвіли жезло Аарона і таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престолу милостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе це було так уряжено, в перший намет увіходили завжди священники, виконуючи службу. Другий же раз на рік лише первосвященник, і то не без крови, яку приносив за свої людські провини. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час Ісус почав докоряти тим містам, у яких відбулися найбільше Його чуд, за те, що не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби чуда, що в них відбувалися, сталися в Тирі та Сидоні, вони б давно покаялись і в волосяниці, і в попелі. Тому кажу вам, Тирові й Сидонові судного дня легше буде, ніж вам. Та й ти, Капернауме, що хочеш піднестися до неба, аж до аду зійдеш. Бо якби чуда, які відбулися в тобі, сталися в Содомі, він стояв би й досі. Тому кажу вам, землі содомській легше буде судного дня, ніж тобі. Тоді Ісус говорив: я восхвалю тебе, Отче Господа неба і землі, що ти затаїв це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, <clears throat> бо так тобі було до вподоби.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.